Від болю.
Чемпіонат світу з футболу серед жінок. Дивіться 1 серпня о 10:00. Матч Португалія-США та відчуйте шалений адреналін від гри на місцевих каналах Суспільного та на сайті Суспільне Спорт. Інформаційний партнер Радіо Промінь.
Життя в окупації та мілітаризація півострова, терор та переслідування наших співгромадян, спротив та перспективи деокупації Криму. Ці та інші теми обговорюємо щосуботи о 21-й в ефірі «Кримського питання» на телеканалах «Суспільне Крим», «Суспільне новини» та всіх місцевих каналах Суспільного мовника. Крим завжди на часі.
До війни я не думав змінювати професію.
Треба було приймати рішення, що робити.
Ці люди самі не воюють, але осторонь не стоять.
Я нікуди не поїду, я тут можу стільки всього зробити.
Можемо підключити телефон, тепловізор, і, значить, що завгодно.
Ми хочемо відремонтувати близько 3000 будинків.
Вони мирні мешканці, чия допомога нашим військовим безцінна.
Без тилу у нас було б все набагато складніше.
По буднях о 16:45 документальний проєкт «Я є тил» на місцевих каналах суспільного мовлення. Зону ЧАЕС було окуповано.
7 днів не переставаючи йшли колони.
Хто ті агресори? Видимий ворог на місцевих каналах суспільного мовлення.
Бажаю нашим